Доброго дня, друзі! Одразу скажу, підпишіться на канал, відео буде коротким, потім не встигну. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто не підписаний. В описі є телеграм-група для тих, хто має технічні запитання. Також є карта для донату, хто хоче допомогти на розвиток каналу. Отже, відео буде недовгим про те, як є задача, її треба виконувати. Такі специфічні кріплення. Це я вже профрезерував. І тепер туди треба таку канавку е, кутом дев'яносто градусів от, зробити. Глибиною два. Зараз трішки розверну фрезу, щоб вам було видно. Ось я заточив самокал. Ось. І от таким макаром я буду зараз врізатися. Робити буду все одним заходом. Тож, поїхали. Тобто, що я хочу цим сказати? Що той, хто не хоче, той шукає відмазки. Типу, нема чим, я не вмію, я не знаю, мене цього не вчили. А той, хто хоче, шукає можливості. Знаходить чим, щось підточе, щось переточе, щось використає нестандартно, але зробить. Ну і ось. Самокал затачував під кутомір, тобто всі кути чітко ви-, вивірені.
Це, до речі, відірвався від фрезерування тих пластин, щоб зробити оце, цю роботу, яка є нагальнішою. І так завжди. Робиш щось одне, потім відірвись, зроби оце, воно важливіше, потім повертаєшся і так далі. Ну нічого, я до цього вже звик. Ось таке кріплення вийшло. Зараз. Не знаю, що там ними фіксують, але наскільки я з розмови зрозумів, це воно щось там притискає і знизу гвинтиками притягує. Ну, ось так ось. Саме тому я не викидаю старі різці. Нема, нема і знадобляться. Ну, на цьому все. До нових зустрічей.